Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про унікальний гунгарикум ковбаса з Чоби. Csabai kolbász. Рецепт виготовлення ковбаси Чобо передавався від батька до сина з покоління в покоління. Згідно з правилами цього гунгарикума, лише ковбаси, вироблені в околицях Бекешчобо та Дюли, можуть маркуватися маркою Чобої. Нині це дуже популярний бренд у всьому карпатському басейні. Він виготовляється суворо без додавання чорного перцю, додають лише місцеву паприку, спеціально закопчену як гостру, так і солодку. Інколи навіть не дають ні кмин, ні часник. Головне – паприка. Вперше Чобої колбас з'явилася приблизно у 1890-х роках. Ковбасу з Чоби виготовляють виключно зі свинини, причому свиня має важити не менше 135 кг. Діаметр брусків може бути 4-5 см, а їх довжина 45-50 см. У 2014 році Генеральна асамблея міста Бекешчобо прийняла постанову під назвою «Закон про ковбасу Чобо», яка гарантує постійну преміальну якість ковбаси Чобо. І трошки угорської мови. Їжа – étel, сніданок – reggeli, обід – ebéd, вечеря – vacsora, перекус – uzsonna. До зустрічі!